В другій частині гри Kingdom Come Deliverance Ян Птачек разом з Генрі та іншими відправляється за наказом Гануша з Липи, його дядька та тимчасового владики Ратая, до Отто з Бергова в Троски, щоб передати листа від панів Богемії, які стоять на боці законного короля Вацлава, чинячи спротив загарбнику Сигізмунду, його рідному брату, королю Угорщини. Разом з Птачеком та Генрі відправляються з ними в подорож й інші жителі Ратая, які, на мою думку, не сильно відповідали рівню супроводу такої персони, як майбутній владика Ратая. Я б не сказав, що вони були майстерними бійцями та охоронцями. Дехто з них взагалі за межами Ратая не бував жодного разу. Тут виникають питання, як у такий небезпечний час Гануш відправляє майбутнього володаря Ратая з такими фізично та психологічно непідготовленими людьми. При цьому Ян Птачек та Генрі самі пройшли всього дві-три серйозні битви в своєму житті. У них немає знань та досвіду керування людьми в таких умовах, поза межами Ратаю. Як на мене, варто було б відразу когось досвідченого та загартованого у боях та пригодах відправити з ними. Наприклад, Богуту, який вправно та якісно вміє володіти зброєю, приймав участь у битвах з турками. Тільки після того, як Гануш з Радзигом запідозрюють про небезпеку, яка могла трапитися з їхніми близькими людьми, вони додумуються прислати Богуту, оскільки щось досить довго повертаються назад юні любителі пригод. Під час гри за Богуту можна впевнитися, що такий персонаж точно став би у пригоді молодим, недосвідченим, амбітним та азартним молодикам. Як на мене, не дуже продумано обирали команду для супроводу Птачека пан Гануш з Липи та Радзиг Кобила. Можливо, терміновість виконання завдання не дала подумати та прийняти раціональний вибір панам Богемії. Своїми думками діліться у коментарях під відео, бо, як на мене, м'яко кажучи, безвідповідально та імпульсивно обрали команду для супроводу Яна Птачека. Також, як на мене, прямуючи в краї суперника, союзника Сигізмунда, дуже маленька дружина відправляється із Яном Птачеком, не говорячи вже про їхню компетентність, досвід та підготовленість до таких пригод, де може трапитися все, що завгодно. Зараз давайте згадаємо, хто ж супроводжував ратайського пана до Отто з Бергова. Детальніше ми можемо познайомитися з нашими колегами під час привалу, так як Птачек хоче перепочити та вже зранку на свіжу голову прямувати до Отто, щоб передати йому листа від прибічників Вацлава, який передбачає заклик до миру. Так от, одним з учасників є Мікулаш з Ратая, який ділиться з Генрі своїми враженнями від нових країв та різноманіття.
Він нам зізнається, що він жодного разу не бував за межами Ратая, не дивлячись на велике бажання. Тут відразу виникає запитання, як його можна було допустити супроводжувати такого ж недосвідченого та молодого птачека. Це зовсім нелогічно, але потім ми довідуємося, що за нього домовився досвідчений чоловік, якого кличуть Вівсянка, і який також є учасником їхньої дружини. Функції Мікулаша зрозумілі – доглядати коней та турбуватися про їхнє здоров'я. Також, я так зрозумів, на ньому були функції догляду за спорядженням загалом. Він, як на мене, досить тонка натура, може образитися на Генрі через те, що той може пожартувати над ним з приводу того, що коні незадоволені від його догляду. Також він дещо тривожно себе почуває, коли бачить скелі та кам'янисті стежки, оскільки коні можуть на такій місцевості отримати травми, і це завдасть йому клопоту в майбутньому. Не дивлячись на деякі тривожні передчуття Мікулаша, він в цілому позитивно налаштований щодо завтрашніх подій. Також ми можемо побачити у нашій команді персонажа на ім'я Конрад, який, видно, є досить віковим, але не має відомостей щодо його знань, досвіду та компетентності, які можуть допомогти юному птачику в подорожі. Ще в таборі ми можемо зустріти Вівсянку, який відповідає за харчі та приготування їжі для учасників групи. Генрі може звернутися до нього з проханням отримати від нього обрізки для рябка, своєї вірної та надійної собаки. Однак зробити це буде й не так просто, оскільки Рябко дещо нахабно себе поводив з ним, поцупивши у вівсянки шмат оленини, поки той змушений був відлучитися по важливим справам. У нього є ще в запасі ковбаска, але він хоче її приберегти для себе на зворотньому шляху додому. Також вівсянка може зробити зауваження Генрі, що Рябко трохи балований в нього. Не дивлячись на небажання ділитися м'ясом із собакою, Генрі все ж може отримати можливість обміняти дещо на ковбасу для свого пса. І для цього треба виграти у кухля перстень вівсянки, який є для нього важливим, так як вдома без нього той може отримати прочухана від своєї дружини. Тільки на перстень погоджується обміняти ковбасу віковий учасник супроводу Яна Птачека. Говорячи з кухлем, ми можемо отримати відповідь на питання, як тут опинився ігровий стіл. Також ми можемо трошки більше дізнатися щодо характеристики учасників групи Птачека. Кухоль з Конрадом не так стурбовані головним завданням, як грою в кості у корчмі в селі Тросковиці. Йому не терпиться отримати дозвіл щодо цієї пригоди у Яна Птачека. Далі ми можемо виграти в кухля перстень та повернути його вівсянці, обмінюючись на ковбасу для собаки, яку варто нагодувати, оскільки Ян Птачек вважає, що голодний пес заважатиме їхньому тренуванню.
Коли ми нагодуємо рябка, у нас буде тренувальний двобій з Яном Птачеком. Пізніше буде тепла розмова між учасниками подорожі, де ми можемо отримати теплі спогади з першої частини гри. Хто, звісно, грав у неї перед проходженням другої частини гри. Після теплої розмови між учасниками групи молодий пан Ратая разом із Генрі відправляються в річку, згодом прямуючи до дівчат, які гучно співали на протилежному березі річки. В якійсь мірі вони сприяли порятунку юних мандрівників, оскільки Жишка разом зі своїм військом знищує вщент дружину Яна Птачека, думаючи, що вони є людьми Отто з Бергова, оскільки вони мали, на думку лідера руху спротиву проти союзника Сигізмунда, досить теплу та приємну розмову із загоном Отто. Пізніше ми можемо прийти на місце розгрому та побачити братську могилу, а також помолитися за душі наших товаришів, граючи за Генрі. Отже, як на мене, супровід був жахливим у Яна Птачека в цій подорожі. Ні фізично, ні психологічно більшість з них були не готовими до викликів, які можуть трапитися в такій пригоді, в краях, де панує їхній суперник, союзник короля Сигізмунда. Чесно, незрозуміло, як в такий час, переживши напад на Скаліц та захоплення замку в Тальмберзі, так необачно та легковажно відбулася підготовка до послання Отто з Бергову листа. Всі знають, що можуть ошиватися залишки половців у лісах, з'являється велика кількість озброєних дезертирів та бандитів, які не відмовляться взяти в полон пана з Піркштайна та попросити за нього ласий викуп, ну і пограбувати те, з чим можна було б перестріти наших героїв. Що цікаво, під час організації табору ніхто не задумується про безпеку взагалі, немає думок щодо того, де все ж безпечніше буде організувати табір, а вони його роблять прямо біля дороги, де, можна сказати, прохідний двір. Можна все спустити на недосвідченість Яна Птачека та Генрі, їм важко передбачити всі потенційні небезпеки, але в такому разі варто було подумати про більш компетентний та зрілий супровід. Яким би шибайголовою не здавався на перший погляд Богута, але той хоч вправно володіє мечем, має досвід у запеклих битвах. От цікаво, чим керувався пан Гануш з Липи, формуючи супровід молодого та недосвідченого Яна Птачека. Я, наприклад, подумав би про участь в команді Бернарда, але окей, він відповідає за порядок в Ратаї та його околиць. Думаю, можна було б більш відповідальних людей з його оточення зібрати для супроводу Птачека. В такий страшний та підступний час варто було б обачніше формувати склад учасників групи для такого завдання, відправляючись на території ворога.
Хоч і є правила, що панів та перемовників заборонено чіпати, але ж ніхто не застрахований від таких підступних лідерів, як Сигізмунд, якому неважко було б організувати засідку на таких людей та взяти в полон пана, який допоможе зайняти вигідну позицію у переговорах, та ще й з його допомогою можна отримати солідну суму грошей. На сьогодні в мене все. Діліться своїми думками у коментарях під відео, що ви думаєте про супровід майбутнього владики Ратая. Чим може бути виправданий такий підбір учасників групи для передачі листа Отто з Бергова, прямуючи на територію ворога? Всім дякую за увагу. Тисніть лайк, діліться думками у коментарях під відео, а також відео з друзями. До нових зустрічей!